Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Читає Кулик Євген. Анотація. Конотопська відьма Григорія Квітки-Основ'яненка – гумористично-сатирична повість, у якій висміюється неосвічена частина козацької верхівки. Замість того, аби займатися важливими справами, вони гають час на інтриги, на вишукування відьми. Сюжетна динаміка, промовисті прізвища роблять твір насиченим, смішним і цікавим для читання. Розділ перший. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі і чепурний був, а тут і у неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте усім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав, так середка у них ночував. Рад-рад, що за північ допхався додому, а там чи заснув, чи ні, вже його, ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозіхався, вичухався, помолився Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, заставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розхристана. Край його на столі люлька і гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої долівки, що ще з вечора наточила йому паська у пляшку. А він, хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити, та як зажурився знова, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую долівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то там йому лихо зіклалося, і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу. І відкіля він так пізно приїхав, і зачем не дали йому й добре виспатись. Ось кете лишень кабаки, а в кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таких то скільки не зазна, то сотенною старшиною усе були Забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечкові Конотопі сотниками. Так від отця до сина, так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, таки сотник Конотопський, як помер, і що то жалкувало за ним козацтво. Та таки і усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського
Sample complete. Ready to continue?